У ці березневі дні світ відзначає день народження і день переходу у вічність духовного батька нашої нації Тараса Григоровича Шевченка. Він був і є високим сонцем України, її світлим духом, який надзвичайно любив Бога, вчив нас Божих заповідей і на сторожі біля нас, українців, поставив Слово, Боже Слово, ту істину, яку нам треба особливо зрозуміти і почути зараз. Більше про це у нашій програмі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоби вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного, сказано у Євангелії. Саме таким світлом уже більше двохсот років є для нас Тарас Шевченко. Високе сонце України. Без нього ми, українці, немислимі як народ, бо він у своїй творчості відобразив нашу душу, християнську совість, дух козацької звитяги і людську гідність.
Кожен з народів має свій календар. Євреї відзначають від створення, дня створення світу, буддисти мають своє бачення, інки мали своє, українці після того, як сто сімдесят п'ять років тому Тарас Шевченко надрукував свій Кобзар в Петербурзі, книгу, яку назвали пізніше Євангелієм українського народу, створив український календар.
І вільним гімном згадайте предтечу друга свого. І за гріхи, гріхи його сердечно Богу помоліться, просить нас Тарас Шевченко. Тож у поминальну суботу Великого посту помолитися за світлу душу Великого Кобзаря і сина України до Канева приїхали віряни греко-католиків, православні Київського патріархату і автокефальної церкви. Символічно, що шлях до місця останнього спочинку Кобзаря починається із храму міжконфесійної єдності. Тут і молилися паломники. Невеликий храм міжконфесійної єдності не вміщав усіх бажаючих, а після літургії та поминальної молитви очільник Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав звернувся до присутніх зі світлим словом про великого батька нації.
Сьогодні, коли ми в часі Великого посту хочемо очиститися від нашої гріховної прокази, пригадав лише один його вірш. Тоже, мабуть, на нього мало хто звертає уваги. Вірш про зависть. Каже Тарас, не завидуй багатому. Багатий не знає ні любові, ні приятельства, він все те наймає.
Не завидуй могутньому, бо він заставляє. Не завидуй і славному. Славний добре знає, що то не його люди люблять, а ту гірку славу, що він гіркими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та тихо, та любо, мов у раю. Я думаю, ті слова для нас сьогодні по-особливому звучать. Бо в часи нашого змагання ми часом заздримо і славним, і могутнім, і багатим. А Тарас нам каже цього не робити. Тарас нам каже пильно вдивлятися в Божу любов і вчитися любити.
Умийтеся, образ Божий багном не оскверніте, казав наш пророк. Сам він з ранніх літ познайомився з мудрим світом Біблії, знав на пам'ять увесь псалтир. І з дитинства шукав залізні стовпи, що підпирають небо. Він потім відкрив для нас ці стовпи, показавши, що на них тримається людина і світ. Це щира молитва і любов до Бога. Їх Тарас і поставить в основу нової української літератури – духовну основу. Відтак саме Шевченка назвуть основоположником нашої літератури. А люди, які не вміли читати і писати, мов Біблію, зберігали вдома кобзар і знали на пам'ять.
Ходимо ми сюди на могилу Шевченка. Він у нас похований. Він багато страдав, звісно, і він все це бачив і все це виложував у віршах.
Тараса Шевченка глибоко зворушила доля Ісуса Христа, який зазнав страшних мук в ім'я спасіння людей. Проніс свій хрест до кінця. У Давидових псалмах, поемах «Царі», «Неофіти», переспівах старозавітніх пророків, використовуючи образи-символи, алегорії, сюжети, Шевченко говорив про добро і любов, красу світу і природи, висповідав душу українця і відкрив для нас Божу істину. До релігійних мотивів часто звертався Тарас і у малярстві. Він розмальовував церкви, створив малюнки «Апостол Петро», «Самарянка», «Свята родина», «Успіння Пресвятої Богородиці», притча про робітників на винограднику, розп'яття тощо. Мандруючи Україною, бував у багатьох монастирях, зокрема Чигиринському. Більшість Шевченкових творів – це щира і велика молитва до Бога. Не раз він пригадує нам про обов'язок молитви, бо вона є тихою розмовою з Богом, що приносить людині повне духовне задоволення.
Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Перший і найголовніший Шевченків заклик до нас – не дайте народові жити без віри. Молітесь Богові одному, молітесь правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітесь, писав Тарас у «Неофітах». Шевченкове слово завжди ставало опорою для гнаних, і в цьому також є спорідненість із Євангелієм Господнім. Відповідальність людини за власні вчинки є саме тим, чого так потребує Україна сьогодні. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Помолюся Господові серцем одиноким, і на злих моїх погляну, не злим моїм оком. Багато висловів Тараса стали пророчими нині, і в переломні моменти історії України саме Тарасове слово будило і будить дух українців, змушує ставати на сторожі своєї держави, своєї волі.
Саме словами Шевченка боролися за гідність української армії. Ви пам'ятаєте, Тральщик Черкаси. Саме зі словами Шевченка вів у бій своїх прикордонників легендарний генерал-майор Момот. Слова Шевченка ви можете побачити на гарматах і танках, у визволених містах України. Саме слова Шевченка мають велику рушійну силу, яку використовують демократи в багатьох інших країнах для боротьби за волю і незалежність. Я хотів би саме з цього святого місця подякувати військовослужбовцям, нашим землякам, які виборюють незалежність і зброю в руках, за справжній героїзм і мужність. Преклонити голову тих, хто не повернеться вже живими додому.
Тарас ціле життя молився за себе, за земляків, за Україну, за опам'ятання ворогів. І в цьому теж нам треба брати нині приклад з Кобзаря. Не плачте, братія, за нас і душі праведних, і сила архистратига Михаїла. Не за горами кари час. Молітесь, братія.
Мабуть, кожен, коли піднімався із вас на цю гору, ловив себе на думці, як же важко підніматися, правда? Але у мене асоціація з тим, що не просто фізично важко підніматися, а й духовно важко підніматися на оцей духовний національний шпиль до Шевченка, до осягнення себе. Ви знаєте, я щойно стояла і тривожно оглядала гору і небо і шукала журавлів. Пригадуєте, в минулому році над нами, над горою літали журавлі. І я боялася, що я їх сьогодні не побачу, але вони отам ключем полетіли. Значить, літають вони побіля гори, значить, Шевченків дух літає, і значить, отой журавлиний ключ відкриває нам весну. І хочеться думати, що він відкриває цей переможний ключ, переможну весну.
Щиру молитву Тарас вважає святим обов'язком кожної людини. Він так далеко йде за навчанням Христа, так сильно вірить у могутність молитви, що словами свого християнського мученика Алкида наказує молитися навіть за своїх ворогів, навіть за катів. Молітесь, братіє, молітесь за ката лютого, його в своїх молитвах пом'яніте. Перед гординею його, брати мої, не поклонітесь. Молитва Богові, а він нехай лютує на землі, нехай пророка побиває, нехай усіх нас розпинає. Молітесь, братія!
Я вас хочу сьогодні попросити, прочитайте собі його вірш «Розрита могила». Як багато він нам сьогодні скаже. Я вам пригадаю лише його початок. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, доглядала, день і ніч не спала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, і я колись панувала на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на твою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. А далі дочитайте. Побачите, як глибоко сьогодні та земля до нас промовляє. Як ми сьогодні замовчимо, як каже Христос, каміння тут буде кричати. Любімося, єднаймося. Просім у Господа Бога цієї Його цілительної, всеочищаючої десниці. І разом з Тарасом Любімо свою рідну батьківщину. Будьмо готові навіть і життя своєї, своє за неї покласти. А будьмо певні, що тоді Господь Бог перший вийде нам назустріч і скаже: хочу, будьте вільні, будьте щасливі, будьте улюблені Богом люди. Слава Ісусу Христу!
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.